В цьому ем ка навчимося робити ідеальну планку на сорочці. Перенесемо лінії вшивання планки. Також перенесемо лінії згину на самій планці. На виворотній бік запрасувати припуски планки та лінії перегину. Запорука успіху – це підготувати форму планки для фінального шва. На виворотній бік частини рукава накласти ліцевою стороною планку, закріпити шпильками по лінії прорізання. Виступаюча частина планки знаходиться на стороні центральної частини рукава. Настрочити планку по лінії розмітки з закріпками на початку та в кінці строчки. Виконати розріз по лініям, які ми переносили. В кутах розріз не доходить до шва один міліметр. Зрізаємо припуск до нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Припуск розпрасувати, а потім запрасувати на бік планки по черзі з обох боків від розрізу. Вивернути планку на лицевий бік рукава, припрасувати і прокласти строчку один міліметр, перекриваючи шов притачування планки. Відвернути розсічений кут розрізу планки, скласти широку частину планки разом з кутом, сколоти шпилькою і прокласти строчку. Зрізаємо припуск планки для уникнення потовщення. Пропрасовуємо перед тим, як прокласти шов. Шов прокладається знизу планки, ось таким чином. Шов прокладаємо один міліметр від краю. Обов'язково доходячи до кутів, повертаємо нашу планку на голці, голку не виймаємо.
І насолоджуємося нашою ідеальною планкою. З вас лайк та підписка. Зберігайте собі. Па-па!